Вітаю, друзі! Сьогодні дуже такий цікавий для мене екземпляр. От чому, зараз вам поясню. Коли я взяв перший раз в руки цей інструмент, то чомусь так подумав, що, мабуть, ми з ним надовго. Ну, час покаже, довго буде працювати цей інструмент чи не довго. В предыдущому відео я показував вам огляд от такої дрельки, такий наглядний, де рекомендував лише для домашнього використання або на перший час в таких невеликих майстернях, як у мене, поки не заробите на щось краще. От, дивіться, цей інструмент зацікавив мене в тому плані, що в ньому використовуються ті самі комплектуючі, ті самі запчастини, які використовує Metabo і Makita. От, по роботі з Макітою я все-таки розумію, що це професійний інструмент, який довго працює. Вже в мене немало одиниць цього інструменту, і я ним задоволений, тому він мене ніколи не підводив ще. В деяких, можливо, там маленьких нюансах требуються ремонти, але на той час, який він відпрацював, то ці ремонти вже потрібні для даного інструменту. Тому оцей шуруповерт, що зараз перед вами, фірми Tekhmann, мене й зацікавив. Повторю, що все-таки це Германія і збірка Китай, тому, як то кажуть, я думаю, що як-не як, а якийсь бренд в ньому трішки присутствує. Що хочу сказати, це ось кейс, який був, можна сказати, загорнутий в картонну облуду. От, і все-таки кейс зразу, коли відкриваєте, дивитесь, і він дає більш такий впевнений, що це нібито якась фірма. Да? Ну, давайте розглянемо. Кейс доволі таки якісний, твердий. На ньому надпис випуклий, Tekhmann, все як потрібно, металічні завіси. Ну, не в кейсі щастя, а щастя в тому інструменті, який буде працювати добре і дуже довго. От, за цей шуруповерт я віддав майже 5 тисяч гривень з доповнюючим акумулятором. Він йде з одним акумулятором. От, так що, щоб ви знали.
Ідуть документація така сама, гарантійний талон, перелік сервісних центрів по Україні, зарядний пристрій, доповнювальна ручка, от, щоб все-таки тримати, бо це таке шуруповерт доволі потужний. І в руці, коли держиш, він зручний. Ну і такий, навіть якщо від'єднати батарею, все-таки важкенький. Ну і батарея не легенька, я вам скажу. Батарея знімається легко, одягається легко. І що радує? Давайте візьмемо батарею. Якщо я не помиляюсь, на 2 мА вона. Як правильно, я трішки не розуміюсь в оцих позначках. Ну, факт тому, що вони ще кажуть, що є на 4 міліампер часов, да? Чи як правильно казати. Якщо, то поправите мене. Дивіться, дуже добре, що є індикатор заряда, що коли ми попрацювали, в кінці робочого дня натиснули, подивилися, що потрібно зарядити, на ніч поставили на зарядку, чого я не рекомендую, бо може все трапитись. Або, наприклад, під час роботи попрацювали, йдете на обід, поставили на зарядку, прийшли, вона за 60 хвилин зарядка заряджає цей акумулятор. От, так сказав мені консультант цієї фірми, я з ними зв'язався, поспілкувався, поперепитував деякі, як то кажуть, нюанси з приводу запчастин, правда чи неправда, вони підтвердили це. Ну і з приводу того, що за 60 хвилин все-таки ця зарядка зарядить цей акумулятор. От, ну, не знаю, довіряти, не довіряти. Ну, поки що повіримо, час покаже. Характерно те, що все пророзиняно. Акумулятор пророзиняний, ручка пророзиняна, сам шуруповерт пророзиняний. Так що все добре. Металічний у нього патрон самозажимний. Здебільшого в деяких інструментах він пластиковий, він швидше зношується. Так як я дивився огляд подібного шуруповерта, можливо, він трішки слабший, там був він безщотковий, От, і там було саме характерно, що підшипники, тут стоять підшипники. В деяких китайських інструментах підшипник стоїть лише спереді, а всередині втулка. І що подальше воно розбиває і робить шат. Тут, я надіюсь, шата не буде. От, ну, побачимо. Є удар. Чути дрелем. Ну і самі положення для шурупів. Саме характерно, що хочеться його проекспериментувати, закрутити якийсь саморез, да, продрелити якусь дірочку. От, ну от, хочеться отаке йому зробити. Дивіться, що ще можна додати. Знаєте, для більш такого гарного виду я все-таки цій фірмі дав би пораду лише в тому, щоб, якщо це їхній фірмовий інструмент, ну якось, щоб було солідніше виглядало, не тільки робити на коробках випуклу назву, а й робити саме на інструменті. А то так кажеться, що нібито це якийсь Китай. І так можна навіть натрапити на підробку. Оказується, є і підробки цього інструмента. Якщо підробляють інструмент, значить він трішки має якийсь попит і люди на нього можуть кидатися, на цю підробку і купувати. Є підсвітка. Ну, все як в звичайних шуруповертах. Ну, давайте щось покрутимо ним. Тут присутня защита, що якщо піде нагрузка, він вимкнеться. От. В відео, де я дивився огляд, подібний шуруповерт крутив перо на 40. Ну, в мене на 40 немає, є на 32. Сосна. Ой, на сверління. Дивіться, товщиною 7 см це все діло продрелило.
Ну і я так розумію, цей акумулятор був у цьому шуруповерті, його в магазині постійно, як то кажуть, провіряли, дрелили, тому він і сів. От. Ну нічого, ми будемо пробувати лише на цьому акумуляторі, щоб посадити його повністю, а тоді я заряджу і скажу, за скільки хвилин він зарядився повністю. От, це хочеться провірити. Ну, знаєте, якщо взяти на запах, на те, що він гріється, я продрелив цим пером, ну, ніби на нього нічого не повлияло. От, він не відчув ніби це перо. Звичайно, швидкість на другій швидкості. От, можна сказати, на присівшому акумуляторі продрелити 7 см 30 сосни, я думаю, що це нормально. Ну, попробуємо ясен продрелити. До речі, перо тупувате. Я, мабуть, отак зроблю. Ну, що сказати? Можна сказати, що з тупим пером, з підсівшим акумулятором. Бачите, він уже і, можна сказати, геть сів, вже червоний. От, все-таки продрелили ми це все діло. Ну те, що, допустим, хай би сів би із зеленого на жовтий, да? Так швидко, бо можна сказати, що він все-таки стояв на цьому, на прилавці, да, і люди там його пробували, користувалися, і я ним трішки жикав. От, то я думаю, що із жовтого на червоний так швидко би він ще б не сів би, як оце. Це трішки починає мене насторажувати. Ну, побачимо, бо, можливо, все-таки акумулятор погано заряджений був, і я все-таки зніму цей акумулятор і поставлю на зарядку. Ну, давайте на тепло, на те, що він нагрівся чи ні. Ну, я вам скажу ні. От.
Ледь-ледь-ледь теплий. От. Так що, мабуть, мені кажеться, що нагрузки він не відчуває. Тут уже більш проблема в акумуляторах може бути. Тому поміняємо акумулятор, поставимо новий, який я купив запакований, докупив. І продовжимо далі закручувати якісь шурупи. Так, ну а зараз хочу попробувати позакручувати трохи шурупів. Хай це буде в сосну, бо всі ми розуміємо, в ясен саморез може лопнуть. Якось не хочеться напічкати дерево саморезами. <coughs> От. 75-й шуруп, я думаю, для нього це должен як пиль бути. Ну, що хочу сказати, він ніби не відчув його. Ну, давайте в мене є отакий, якщо чесно, 150 мм. Давайте його так, мабуть, закрутити. Навіть дожимає його. Ну, друзі, трішки б кращу біту мені треба було б поставити. Бо біта ухватив не ту біту. Ну, я вам скажу, що він його круте, цей шуруп, ну, не почувши. Знаєте, оце що радує. От, попрацював я з ним. Ну, навіть не знаю. В плані гріється, не гріється, це ніби не відчувається. Знаєте, таке відчуття, що <laughs> шуруп сам залазить. І дуже добре спрацьовує тріщотка ця. Якраз, можна сказати, виставити можна, щоб робити, якщо без потая, щоб він дожимав сам. Ну, з приводу, друзі, саморезів, ну, це, звичайно, небо і земля. Якщо взяти мій старенький шуруповерт, Можна сказати, старенькі. От, вони мало мощні. Ну, все одно, якщо порівняти, вони не тягнуть. От бачите, вже йде в защиту. Чому я і купив цього шуруповерта? Для того, щоб не вбивати оці. Бо важко їм крутить оцим шуруповертом. Ну і в руках вони легші набагато, ніж це. Цей взагалі вже тут слабенький-слабенький. Ту саму. Ну, друзі, це китайська підробка. Ну, вона мене влаштовувала саме для невеликих робіт. Я ще для невеликих робіт взяв метабовський отакий маленький. Ну, ним крутити лише до 55 мм самореза, бо більше ним не рекомендую. Знаєте, якось оце взяв оцей шуруповерт у руки після цього. Ну, маленький такий. <laughs> Якось геть прям оцю держиш мощу. Ну, такий сильний. Ну що, поставив я заряджатися, зараз 14:20, ну і побачимо, за скільки зарядить цей акумулятор. Я думаю, по ідеї із червоної лампочки повинно буде загорітися зелена. Будемо чекати. Так, друзі, дійсно, за годину і зарядився він. Ну, це дуже добре, що можна заряджати дуже швидко. От, так що зараз 20 минут четвертого, це 15:19, якщо чесно. Ну, це я тоді, коли побачив, бо я працював, а це бачу, що вже зелене горить. Значить, за годину заряджає акумулятор. Це дуже добре. Хотів я загнати глухаря, ну не було в мене насадки. Ну, ми попробуємо продрелити в білій кирпичинці силікатній, да? От, 6-мм сверлом, от яке в мене під руку попалось. Я думаю, що відчуєте різницю, і я навіть відчую різницю, наскільки потужне воно дрелить. Поставив я на удар.
Ну, що я вам можу сказати? Ну, дреле, ну, не дуже охоче. Наприклад, перфоратором або дрелькою можна продрелити цю кирпичину швидше. Ну, в дрібненьких моментах, я думаю, що годиться. Далі насилувати не буду, бо не підходить, я думаю, для таких робіт він. Ну, хіба що десь в незручному моменті продавить дірочку, я думаю, що можна. До речі, в червоному кирпичі дреле краще, тільки що провірив. Ну що, досталь я поіздівався над цим шуруповертом. Думаю, що все-таки буде він працювати в мене. Не знаю, наскільки його вистачить. Ну, в принципі, в плані того, що від перших відчуттів все-таки він мені подобається. От. Ну, будемо дивитися, що буде із цим шуруповертом далі. Кому буде цікаво, будете запитувати з часом. Я буду відповідати, як то кажуть, чесно і по правді буду розповідати, які плюси і мінуси цього шуруповерта. Якщо не буде ніяких нарікань, значить все добре. Якщо будуть якісь мінуси, це трішки погано. Якщо мінуси незначні, ну, тоді я думаю, що не також буде і це все проблемно. До речі, в одному з обзорів я бачив, що оцей гачок, який чіпляється на ремінь, да, він був лише тільки з одної сторони. Тут уже є з обох сторін. От, так що, можливо, деякі поради фірма все-таки бере до уваги і додає подібні оснастки для свого, як то кажуть, інструменту. Ну що, друзі, отакий огляд, отака, можна сказати, цяцька <laughs> для нас. Погралися, тепер буде він працювати й далі. А там життя покаже. Усім мирного неба, міцного здоров'я і всім до побачення.